Яким цей чоловік буде у шлюбі? Чого варто чекати від чоловіків різних знаків зодіаку після весілля? Леви. Леви – це ті люди, про яких кажуть, що їх забагато. Прийняти рішення на союз із таким партнером потрібно лише тим жінкам, які здатні повністю присвятити себе коханому. Якщо ж ти сама володарка сильного характеру і маєш стосунки з левом, то виникає тільки одне питання – як ви там взагалі один з одним ладнаєте? Що ще можна сказати про левів? Ці люди прагнуть у себе в будинку все контролювати. З одного боку, це знімає безліч зобов'язань з решти членів сім'ї, але з іншого – значно ускладнює життя, оскільки настирлива опіка лева і його манера повчати можуть навіть саму спокійну людину довести до жару. Діва. Діва-чоловік у сімейному житті має справляти враження найвибагливішого партнера. Він не набридливий, стриманий, прагматичний. Це людина, з якою можна мати стабільність у всіх сферах життя. Зазвичай чоловіки-діви багато всього роблять у господарстві, приносять достатній заробіток, допомагають близьким у скрутних ситуаціях. Проте будь-яка жінка, яка перебуває або колись була в союзі з чоловіком-дівою, підтвердить, що все це лише одна сторона медалі. Чоловік-діва дуже любить вказувати на недоліки, повчати життю, причому робить це з найкращих спонукань. Проте звучить це часто грубо та нетактовно. А якщо чоловік-діва ще позбавлений почуття міри, то він може стати справжнім домашнім деспотом, який критикує близьких. Тому, наважуючись на союз із чоловіком-дівою, заздалегідь зверніть увагу на присутність у його характері схильності до неприборканої критики. Це не найкраща якість для сімейного життя. Через що серед дів так багато холостяків. Але що важливо, за статистикою, саме серед представників цього знаку зодіаку найбільший відсоток успішних і багатих людей. Тож подумай, чи ти готова пожертвувати заради матеріального комфорту. Терези. Терези – ті люди, про сімейне життя яких сказати щось точно ніколи не можна. Справа в тому, що такі чоловіки дуже залежать від свого партнера. Найчастіше, не бажаючи брати на себе відповідальність, вони люблять поділити її зі своєю дружиною. Це створює ситуацію, за якої жінка може або стимулювати чоловіка для того, щоб облаштувати затишок у сім'ї, створив надійний захист, став зразковим чоловіком, або навпаки, довести своєю бездіяльністю до розірвання шлюбу. До речі, якщо ти вже перебуваєш у стосунках із чоловіком цього знаку зодіаку, але все якось не ладиться, скористайся порадою. Дай йому більше свободи. Як представник стихії повітря, чоловік даного знаку зодіаку потребує особистого простіру, в якому він буде наданий сам собі. Якщо саме ця стратегія тобі допомогла, чи є якийсь інший особливий секрет у вибудуванні стосунків із чоловіком Терезами, не забудь написати про це у коментарях.
Вважається, що скорпіони – один із найскладніших знаків зодіаку. Якщо виходити з астрології, можна виділити кілька особливостей таких чоловіків. По-перше, зі скорпіонами справді важко, оскільки вони поєднують у характері, здавалось би, риси, що не поєднуються, що робить таких чоловіків непередбачуваними, тож із ними складно. По-друге, скорпіони часто невірні і, що показово, не розглядають це як якийсь недолік. По-третє, вони дуже вимогливі та часом агресивні. Проте всі ми люди, і кожен здатний порозумітися з іншим. Скорпіони не виняток. Якщо ти можеш дійсно зацікавити скорпіона, то можеш не боятися колючих сторін його особистості. У стосунках із дітьми такі чоловіки стають добрими вихователями, але слід зазначити, що вони бувають дуже жорстокими у своїх методах. Дякую за перегляд. Якщо була цікава ця інформація, будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Дякую.